День захисту дітей зараз відзначають двадцятого листопада. Я знаю, що раніше е, святкували першого червня влітку. Наша Херсонщина – сонячний регіон, і мені здається, все ж таки краще було б святкувати, коли тепло, коли дітки можуть е, і на море з'їздити, і десь е, в парку погуляти з батьками. Погода більш краща для цього.
Я вважаю, що переніс цей нераціональний. Все-таки літо, діти на канікулах, можуть погуляти піти, в парк е, от відмітитися. А листопад, е, ну, холодно, парки не працюють, дітям нема куди піти.
Перше червня, мені здається, саме для цього свята чудова дата, бо діти закінчують школу, якраз час відпочити, влаштувати якесь свято. Але цих перенесень іноді занадто багато, прижитися може будь-що. Треба просто час.